Сильна молитва до Архангела Михаїла. О Господи Боже великий, Царю безначальний, пошли Господа Архангела Твого Михаїла на допомогу своєму рабу ім'я. Врятуй мене від ворогів, видимих і невидимих. О Господній Архангел Михаїле, вилий миру благостині на раба Твого ім'я. О Господній Михаїле Архангеле, демонів сокрушитель, заборони всім ворогам, що борються зі мною, сотвори їх, як овець, та зламай їх, як порох перед вітром. О Господній великий Михаїле Архангеле, шестикрилий перший княже і воєвода невидимих сил, херовимів і серафимів, о Господній Михаїле Архангеле, будь мені допомогою в осьому, в образах, в скорботах, в пустелях, на перехрестях, на річках і на морях тихий притулок. Борони, Михаїле Архангеле, від усіякої принади диявольської, де почуєш мене грішного раба свого ім'я, який молиться тобі і кликав би ім'я Твоє святе, прийди на поміч мені і почуй молитву мою, о великий Архангеле Михаїле. Побори всіх тих, хто противиться мені, силою чесного животворчого Хреста Господнього, молитвами Пресвятої Богородиці і святих апостол, і святого Миколая Чудотворця, святого Андрія Юродивого, і святого пророка Божого Іллі, і святих великомучеників Микити і Євстафія, преподобних батьків, всіх святителів і мучеників, і всіх святих небесних сил. Амінь. Святий Михаїле, захиснику церкви, вимоли нам у Бога відвагу у боротьбі зі злом, перемогу над духовним лінивством і щиру любов до всіх людей. Вчини, щоб в нас завжди перебувала любов до Отця, Сина і Святого Духа.
а також Приснодіви Марії до нашої Матері. Святий Михаїле, допоможи, щоб у всіх вчинках ми завжди шукали Божої хвали, старанно виконуючи свої обов'язки. Ми хочемо, щоб наше життя було свідченням радісної віри. Тож допоможи нам розділяти поміж усіма людьми посмішку дружби та запалювати в їхніх серцях надію. Допоможи у кожній людині помічати обличчя Ісуса, приймати всіх людей, не вимагати вдячності за наше служіння та з новою ревністю виконувати свої обов'язки кожного дня. Святий Михаїле, захищай Святу Церкву, допомагай, щоб сім'ї жили в гармонії та єдності. Випроси усім християнам любов, працьовитість і радість, а нашим померлим вічний відпочинок у Господі і небесну радість. Амінь. Великий архистратиже Божий Михаїле, переможцю демонів і бісів, перемагай і знищ всіх наших ворогів, видимих і невидимих. Випроси у Господа Вседержителя ласку, і нехай Він спасе, зцілить і збереже мене від всілякої хвороби і недуги, від смертоносної рани, від наглої смерті, сьогодні і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Нехай буде так. Амінь. Нехай буде так. Молимо Тебе, Господи, просимо Тебе, Архангеле Михаїле. Нехай буде так. Амінь. Амінь. Амінь.